Це Тея. Окрім того, що вона знаходить боєприпаси, вона дуже полюбляє смаколики – печиво, сир та м'ясо. За свої чотири роки життя хвостата помічниця з породи малінуа встигла вийти в кілька сотень патрулювань вулицями міста і навіть викривати злочинців. А лише за останні вісім місяців російсько-української війни Тея допомогла знайти десятки мін, гранат та снарядів на криворізьких блокпостах. Разом із службовою собакою працює її наставник, кінолог-нацгвардієць Олексій. Тея його перша компаньйонка, відколи парубок прийшов до лав Нацгвардії чотири роки тому. Саме із нею військовий отримав сертифікат кінолога. Тож можна сказати, що ця парочка професійно зростала пліч-опліч. Усього в Олексія три підопічних.
Спеціальні собаки е, пошук зброї та набоїв. Це спеціальна собака з пошуку зброї та набоїв. Я їздив з нею в місто Золочів навчатися, отримати ліцензію на себе та на собаку. Зараз виконуємо певні службові завдання м, там, де потрібно. дев'яносто відсотків успіху собаки – це заслуга, е, так сказати, кінолога. Це його досвід і наполегливість.
Службові собаки мають різні спеціальності. Наприклад, патрульні залучаються до виконання завдань з охорони громадського порядку. Це чотирилапі з більш м'яким характером, які легко адаптуються до перебування серед великої кількості людей і не реагують на зовнішні подразники. А от вартові собаки охороняють важливі об'єкти, не допускаючи проникнення на територію під охороною невідомих осіб. З собаками нацгвардійці тренуються щотижня, але у них, як і у людей, теж є вихідні, бо потрібно набрати сил, відпочити та перезавантажитись.
Лежать. Лежать. Молодец. Стоять. Молодец. Сидеть. Хорошо.
У собачому взводі нацгвардійців щоденно виконують покладені на них завдання песики різних порід – німецькі, бельгійські, східноєвропейські вівчарки та навіть лабрадори. Усі вони однаково професійно навчені. Щоправда, для різних обов'язків їх готують по-різному.
Службових собак е, готують, як е, ну, зазвичай готують двома курсами. Це загальний курс і спеціальний курс. Загальний курс – це виконання команд, слухняність, витримка. А спеціальний курс – це вже залежить від е, призначення е, собо- самої собаки, яку буде вона виконувати роботу. Це може бути пошук предметів, людей, е, відображення рухів, е, запахів. Е, Тому Е, Ця робота, якщо її правильно виконувати по підготовці собак, вона дуже потім е, е, відіграє важливу роль.
Загалом за три місяці завдяки собакам-помічникам нацгвардійці змогли виявити чотириста людей, які скоїли адміністративні правопорушення, та ще дванадцять зловмисників, яких підозрюють у кримінальних злочинах. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.